Компанія Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні отримали нові трактора Orion R F чотириста чотири. Дані трактора вже були у нас в наявності. От зараз знову вже з'явилися. Чотирициліндровий двигун на сорок кінських сил, привід повний чотири на чотири, рівна підлога. Передні колеса у нас сім і п'ять на шістнадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять чотири, плюс задні противаги. Передні також присутні. Примусова гідравліка на тракторі у нас, блокіровка заднього диференціалу, гідровиходи, двошвидкісний ВОМ, плаваюче сидіння, реверс, дводискове зчеплення, важелі передач по праву сторону від оператора. Класний, надійний, чудовий трактор. Ціна трактора сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Нагадую, привід повний. Є в наявності. Кому цікаво, приходьте, тестуйте, обирайте. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Ціна сім дев'ятсот.